Американські та європейські вчені нещодавно оприлюднили нові дані про корисні властивості кави. Виявляється, горнятко випитої кави може знизити ризик розвитку раку та інших важких захворювань. Для американців, нації кавоманів, це втішна новина, адже пересічний мешканець США в середньому випиває три філіжанки кави на день. Наталія Дмитриченко знає деталі.
Кавова терапія як профілактика від недугів. Група учених Гарвардського університету виявила, що чоловіки, які випивали шість або більше чашок кави на день, на шістдесят відсотків рідше хворіли на агресивну форму раку простати. Причому позитивні результати спостерігали навіть в тих чоловіків, які споживали лише одну чашку кави на день. У таких учасників експерименту рак діагностували на тридцять відсотків рідше, ніж у чоловіків, які зовсім не пили кави.
If men enjoy drinking coffee, I'm going to encourage them.
Якщо чоловіки люблять каву, то я хочу заохотити їх і далі пити цей напій.
I think there's there, there appear to be many uh, positive uh, health effects of drinking coffee.
Я вважаю, що кава має чимало корисних властивостей.
Кава корисна і для жінок. Шведські вчені нещодавно виявили, що п'ять або більше чашок кави на день можуть захистити жінок від одного з найагресивніших форм раку грудей. Кава, як брокколі та чорниці, містить чимало антиоксидантів. До того ж, у каві є ще один елемент із складною назвою метилпіридин. Саме він допомагає зупинити рак товстої кишки, а не кофеїн.
Coffee now has been associated with a lower risk of diabetes, a lower risk of Parkinson's disease, a lower risk of cirrhosis.
Каві також приписують властивості зменшувати ризик захворювання на діабет, хворобу Паркінсона та цироз печінки.
Та попри всі переваги, кава ще не панацея від усього. Неврози, підвищене серцебиття та безсоння – ось що може очікувати затятих кавоманів. Аби уникнути проблем зі сном, медики рекомендують пити каву не пізніше четвертої вечора. Адже щоб повністю вивести кофеїн з організму, потрібно вісім годин. Наталя Дмитриченко, Голос Америки.